Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде відео про малонаселені та закинуті села України. Починаємо ми з села Голошина Верховинського району Івано-Франківської області. Перша письмова згадка про село датується тисяча дев'ятсот тридцять другим роком. Раніше в селі вирубували ліс та жило близько двохсот-трьохсот людей. На даний момент у селі лісозаготівля продовжується, хоч і не в таких великих масштабах. До села веде польова дорога з сусіднього селища Грамотне. По деяких даних у селі проживає близько двадцяти людей. Наступне село Сарата знаходиться біля румунського кордону. У найкращі свої часи Сарата мала населення в двісті п'ятдесят осіб. У селі діє дерев'яна гребля або ж кляуза. Вона використовувалась гуцулами для сплаву лісу. Сарата з румунської перекладається як сіль, адже в селі діє декілька джерел з великим вмістом солі. Село Сарата з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот шістдесятий рік носило назву Солонцівка. На даний момент у селі залишається близько двадцяти людей і близько вісім хат. До села Шепіт, до якого належить адміністративно Сарата, п'ятнадцять кілометрів по гірській дорозі. Село Андреківське знаходиться недалеко від румунського кордону. Зараз у селі проживає близько сорока людей. Більшість з них взимку сходить до села Шепіт. Наступне село теж Чернівецької області – Фальків. До найближчого селища Долішній Шепіт двадцять кілометрів лісовою дорогою. У селі проживає п'ятнадцять осіб. Головною проблемою села є відсутність світла. У селі діє пам'ятка архітектури – дерев'яна церква. При Румунії у селі видобувався мармур. Ну що ж, друзі, якщо сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Nikolya UA. До зустрічі!